Всім привіт! Це канал Ириска Маркизка, і в цьому відео я буду знімати для вас ідею для лізуна. Ну, як зробити лізун. Він буде мега хрустящий, але це можливо, тому що це буде перевірка. Ну що ж, я ще не пробувала на своєму каналі робити лізуни, але ось така ідея. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І тепер пасхалки у нас будуть не котики, як раніше, а я буду казати якісь незвичайні слова. Наприклад, нам потрібно додати канцелярський клей і бунда, нам потрібно ось так, якесь просте слово. Е, і ви повинні писати в коментарях, що це за слово. І я передам вам привіт. Ну що ж,
У мене ось такий набір. Е, Тут є різні кольори. Е, Я взяла ось такий жовтий, вже його відкрила. Е, Він продається в Епіцентрі, е, також він продається в Автографі. Е, У мене набір, але якщо ви хочете купити один для лізуна, тоді можете зайти в Автограф і сказати: дайте кулькою пластилін, і вони вам його дадуть. Ну що ж, нам потрібно витягнути пластилін і покласти його в тарілку. Він вже майже схожий на лізун. Ось такий він дуже м'який. Ми кладемо його в тарілочку і додаємо туди трошки води. Води, в мене вода холодна. І нам потрібно ложечкою чайною його вмішати в
в пластилін. Він став дуже м'яким, не таким, як був спочатку. Я додала десь дві чайних ложечки. Далі нам потрібно додати гель для душу або шампунь, або мило. Я взяла ось такий підколір. І додаємо пів чайної ложечки приблизно. Далі знову вмішуємо його в наш пластилін. Він у нас стає ще м'якшим, вже дуже м'яким і дуже пахучим від гель для душу. Ну що ж, ось я вмішала. Далі нам потрібно додати туди і додаю його чайну ложечку. Все вимірюємо в чайних ложечках. І знову вмішуємо. Якщо чайної ложечки нам буде недостатньо, ви побачите, що він стає трошки гущим. Якщо чайної ложечки буде мало, то додамо ще. Мені здається, що мало, тому додаємо ще чайну ложечку. Прозорий клей у мене самий простий, я його купила в офіс-центрі.
Ну що ж, а ось дві чайних ложечки нам точно буде достатньо. Добре його вмішайте. Ось. Ну що ж, а останній інгредієнт – це, щоб загустити наш слайм, потрібно додати тетраборат натрія. Зовсім трошки додаємо. Я трошки передодала тетраборату натрія, тому він у мене не тягнеться. Але він дуже м'який і з ним дуже прикольно гратися. Але якщо у вас немає такого пластиліну в вашому місті, то водичка. Я ось сюди налила. Я додала сюди трошки водички, ось стільки, щоб не переборщити. Якщо що, ми додамо. А поки що я ось стільки, це десь дві столові ложки. Далі нам потрібно водичка холодна, як і того разу. До цієї водички нам потрібно додати половину чайної ложки крему. У мене ось такий дитячий. Ось у мене тут. Ось я додала. І нам потрібно ще додати ще половину чайної ложки гелю або мила, шампуню, як і в попередньому рецепті. І тепер нам потрібна піна. Е, якщо що, то у вас залишиться ще крем, як ви бачите, маленькими шматочками. Е, він у вас залишиться, але не бійтесь в процесі, як ми будемо додавати прозорий клей, який ми додавали попереднього разу. Стільки води, стільки і клею нам потрібно туди додати. Тобто я виливаю весь. Ну, майже весь. Поки що залишу стільки, буду перемішувати. І в процесі ви побачите, скільки клею або не вистачає, або достатньо. У мене ще воно не дуже густе, тому я вирішила все-таки весь клей використати.
Ну що ж, весь, весь, весь клей виливаємо. Бачите, у нас сюди пішла майже ціла баночка такого клею. А, ну, тому що ми ще використали на попередній, але туди ми використали дуже мало. Ну що ж, а далі нам потрібно це все дуже добре перемішати і додати сюди загущувач. Загущувачем у нас знову ж буде тетраборат натрія. Я не буду додавати жодного, жодної краски, тому що хочу, щоб він у мене був ось такий прозоренький, без кольору. Ну що ж, беремо наш тетраборат натрія. І цей раз я вже не хочу забагато додати. Додаю зовсім трошки. Все, я надіюсь, що я додала мало. Ну що ж, будемо перемішувати. Ну що ж, після довгих вимішувань абрикос я е, визнала, що з трьох інгредієнтів, не рахуючи наш згущувач, може вийти дуже крутий лізун. Він дуже е, прикольно цокає. Е, завдяки тому, що там є вода. Ну що ж, ось і дала я вам два рецепта ось таких крутих, крутих лізунів. Ну що ж, ось і закінчилось моє відео. Якщо вам сподобались рецепти лізунів, не забувайте про лайки. Також не забувайте е, шукати в цьому відео якесь незвичайне слово і пишіть в коментарі. Хто першим напише, тому я передам привіт. Ну що ж, а що ще я хотіла сказати? Що ці два рецепти, вони були з прозорим клеєм. А якщо ви хочете, щоб я зняла рецепти без прозорого клею, пишіть в коментарі і ставте лайки. Нажимайте, натискайте на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал. Пока!